Місяць тому керівники місцевих підприємств отримали від влади завдання виготовити примірники продукції для рівенських лікарень. І от перші результати роботи рівенських промисловців з'явилися на спеціалізованій виставці в облдержадміністрації. Щоправда, на виставці відвідувачів було набагато більше, ніж власне експонатів. І це, на жаль, не єдиний недолік виставки, адже більшість примірників медичного обладнання, меблів та білизни виглядала мало естетично. Одразу було помітно, що дизайнерів до процесу виробництва рівенські промисловці не залучали. За що й отримали критичні зауваження від голови облдержадміністрації Миколи Сороки та його заступника Ельбруса Абдулаєва. Найбільше дісталося керівництву Рівне Сільмаша за непрезентабельне ліжко для хворих та директору тракторного заводу за виготовлений столик для лікарського інструменту.
Ждали, що я вам буду зауваження робити. Я на ферму не можу тягнути, не то, що в якийсь роддом чи, чи в родильне, чи в хірургічне відділення. Заберіть його і не показуйте, бо я завтра покажу скрізь його.
Незадоволене дизайном та кількістю найменувань виставленої продукції, начальство наказало директорам ці недоліки виправити і для медичної галузі придумати щось більш сучасне і зручне. Отож мета заходу була досягнута далеко не в повній мірі, адже передбачала
Забезпечення медичної галузі медичним обладнанням, інструментарієм, матеріалами тощо в умовах економічної скрути. Це перш за все. І друге, це є визначення виробничих можливостей промислових підприємств Рівненщини.
У майбутньому, як пояснили пресі, виготовлення багатьох потрібних місцевим медикам речей планується поставити на потік. Щоправда, виготовлятимуть їх підприємства поки що в рахунок своїх боргів перед бюджетом.